Премудрість простім. Поклонімся і припадім до Христу.
Христа, ти світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Преосвященного владики нашого Ярослава, нехай пом'яне Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного митрополита і архієпископа нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Григорія, весь священичий, дияконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і приснопам'ятних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і І повсякчас, і на віки віки. Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійно диякона Романа в пресвітерство, тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй.
Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Цілим і незіпсованим до останнього віддиху, бо про нього мають допитати тебе за другого страшного приходу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Богослужіння щиро привітати нашого Отця новопоставленого, який народився сьогодні в цій тайні священства, отця Романа, якого ми всі були свідками, для того, щоб проповідувати, голосити, давати свідоцтво цього Божого Слова, цього великого таїнства, великої любові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. До цього таїнства, звичайно, веде далека дорога. Великі зусилля людина мусить прикласти для того, щоби сподобитися цієї зміни, цієї інакшості, щоби пережити цю зміну в кожній зустрічі з таїнственним Богом. Тому я сьогодні хочу дякувати йому за цю дорогу зусилля, за ті зусилля, які він прикладав для того, щоби сьогодні прибути до Божого престолу і преодягнутися в велике таїнство священства. На цій дорозі, звичайно, товаришать людині найперше батьки, ті, які назнаменовують, або, може, ще далеко в лоні, часто мама, цей плід життя жертвує Богові. Причащається і сповідається, бо розуміє, що одержала це життя. Вона не є даром життя. Батьки не є, отримують це життя як дар благословення від Бога, як знаряддя, до якого Бог кличе у своїй творчій місії, бо Він не перестав творити людину.
Тому хочу щиро дякувати батькам, які назнаменовували, виховували і супроводжували в цій дорозі свого сина. При житті є також бабуся, щиро дякую їй, бо часто е, дідусі й бабусі е, прикладаються, вони мають більше часу для того, щоб бути з внуками, з дітьми, виховувати їх. Тому щиро дякую родині рідним, священнослужителям також, всім, які товаришили йому на цій дорозі життя. Дорогий мій співбрате в священстві, ім'я Стефан означає вінець. Нехай Господь тобі цей вінець приготує з ревного служіння в його винограднику. Сили й здоров'я тобі, благодаті посіщення Духа Святого на многії і благі літа.